24 червня на набережній Лівобережжя відбувся традиційний яскравий спортивний захід «Легкоатлетичний пробіг разом до перемоги», який організувало управління молоді та спорту за підтримки міського голови Андрія Білоусова та громадської організації «Бджола». Захід, який вже 6 років поспіль збирає сотні кам'янчан, цього року присвятили Збройним силам України, які щодня боронять наші кордони.
Наші захисники кожен день крок за кроком звільняють нашу землю від окупанта, наближаючи нашу перемогу для того, щоб ми з вами жили в незалежній квітучій країні. Дякую кожному з вас за те, що сьогодні ми разом зібрались підтримати наших військових. Дякую за те, що тримаєте наш спортивний фронт. Вітаю всіх і разом до перемоги!
Після урочистої частини організатори влаштували лотерею серед учасників. Переможці отримали цінні спортивні подарунки. Міський голова, представники влади та інші почесні гості за традицією приєдналися до пробігу та подолали з усіма учасниками дистанцію в 3 кілометри. Професійні спортсмени взяли планку у 5 кілометрів. Першим до фінішу з результатом 17 хвилин 24 секунди прийшов багаторазовий переможець – футболіст Володимир Хуторнюк, який присвятив свою перемогу нашим Збройним силам.
Я розумів, що буде складно. Приїхало дуже багато гарних спортсменів із Дніпра і інших міст. Дуже гарно, все дуже круто, дуже сподобалося. Ця перемога тільки для наших славетних героїчних воїнів, які боронять нашу землю. Завдяки їм ми живемо під українським небом, можемо дихати українським повітрям. Віримо в них. Перемога буде з нами. Слава Україні!